Приготуємо корисні цукерки. Нам знадобляться сто-сто двадцять грамів вівсяних пластівців. Орієнтуйтеся на консистенцію. Помийте п'ятнадцять фініків та видаліть кісточки. Компоненти можете змінювати, їхню кількість також можете розраховувати самостійно. Один банан обчистити та поламати на шматки. п'ятдесят грамів кокосової стружки в саму масу та двадцять грамів для обвалювання. п'ятдесят грамів волоських горіхів. Візьміть чашу блендера та висипте в неї вівсяні пластівці. Плюс волоські горіхи. Плюс кокосова стружка. Перебийте блендером до стану крихти. А тепер візьміть велику ємність та пересипте туди сухі компоненти. Фрукти ліпше збивати окремо. Перебийте їх до об'єднання та додайте до сухої суміші. Змішайте масу в тарілці. Я все збивав поетапно, але одразу. Якщо немає алергії чи суміш не надто солодка, додайте мед. Я вкинув дві чайних ложки арахісової пасти. Без неї вони теж будуть ідеальними. Візьміть шматок маси та скатайте руками в кульку. Кульку обваляйте в кокосовій стружці. Викладіть готову цукерку на тарілку. Аналогічні дії повторіть і для решти смаколиків. Цукерки чудово тримають форму, поживні та швидкі. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!